Друзі, привіт! Сьогодні я запрошую вас у неймовірну подорож до Базеля. Це місто особливе, бо тут в одній точці сходяться одразу три країни. Середньовічні брами стоять поруч із сучасними галереями, а на вулицях можна зустріти сотні фонтанів. У цьому відео ми прогуляємось вузенькими вуличками старого міста, зазирнемо в найзатишніші дворики, знайдемо кумедну скульптуру з висунутим язиком та скуштуємо легендарні базельські пряники. А ще завітаємо до Кунстмузеум, щоб зустрітись зі справжнім Ван Гогом. А в самому фіналі Червона ратуша, візитівка міста. Готові? Тоді вперед! Базель чекає на нас! Сьогоднішня наша подорож починається з головного вокзалу Базеля, оскільки ми приїхали сюди з містечка Сант-Луї французьким потягом ТЕР. Сам вокзал є одним з найбільших залізничних вузлів Європи. Тисячі пасажирів, десятки платформ, усі їдуть у різних напрямках – Цюріх, Берлін, Париж і навіть Амстердам.
Коли виходиш з потягів ТЕР з Франції, вони тут розташовані, тут знаходиться така таможня. А далі вхід на вокзал отуди. Сьогодні останній день нашої подорожі, і ми зараз знаходимося в центральному холі вокзалу Базеля. Вирішила залишити валізи. У нас, в принципі, не валізи, а такі рюкзачки, то ми їх вирішили залишити в камері зберігання. І зараз підемо, пошукаємо її. Тут біля ескалаторів є позначка, що валізи там можна залишити. Пустились вниз, і тут такі ячейки для валіз. Депозит. Тут можна дізнатися інформацію. Якщо до 6 годин, то коштує 6 швейцарських франків. Якщо трошки довше, то ще додатково по 3 платиться. Ну і тут по розмірам є також інші ціни. Так виглядає вокзал Базеля. А до речі, отут от прям знаходиться зупинка 50-го автобуса, який їде в аеропорт. Якщо ви хочете їздити по Базелю, то тут знаходяться такі білетомати, можна купити тут квиточки. Але якщо ви проживаєте в готелі в Базелі, то готелі мають надавати карту Базеля, за якою проїзд буде безкоштовний по всьому Базелю.
Квиточок на день коштує 10,70.
Транспорт у Базелі дуже зручний, тому ми з легкістю дісталися однієї з найдальніх точок Базеля. По дорозі нам зустрічалися канали з качечками, а також гарна архітектура, наприклад, як у цього ресторанчика.
Сьогодні дуже холодна погода, десь градусів 14 або 12, і дуже вітряно. І ми зайшли у такий дуже промисловий райончик, але тут знаходиться одне дуже-дуже цікаве місце, до якого ми зараз прямуємо. Тут протікає Рейн, а ми йдемо в ту сторону. Тут такий кораблик, а тут кран. І подивіться, що на крані. Дискокуля. А там гуси. Подивіться, які тут прапори на задньому фоні. Швейцарія, Франція і Німеччина.
Щойно ми почали наближатися до нашої першої локації, мій телефонний оператор явно дезорієнтувався і почали надходити один за одним повідомлення. Вітаємо у Франції, через хвилину вітаємо у Швейцарії, а потім ще й у Німеччині.
Це дуже визначне місце, де сходяться кордони трьох країн – Франції, Швейцарії і Німеччини. А позаду знаходиться міст трьох країн. А ми на кордоні трьох країн.
Бе-бе-бе, бе-бе-бе.
Цей монумент з'явився після Другої світової війни і став знаком миру між сусідами, а три сталеві крила пам'ятника вказують на напрямок країн. Цікаво, що сама точка перетину кордонів лежить не на березі, а в річці приблизно за 150 метрів звідси.
Вітаємо у трьох країнах одразу! Уху!
Нафотографувавшись у такому унікальному місці, ми відправилися далі у центральну частину міста, ближче до Рейна.
Це один з найстаріших мостів, який проходить через Рейн – Мітлербрюкке. Він є символом зв'язку старого і нового міста.
А сам Рейн вважається справжньою душою Базеля.
До речі, влітку, коли сонячна погода, а не дощить так, як зараз, місцеві жителі сплавляються по річці Рейн з однієї частини у іншу. У них є такі сумки водонепроникні, в яких вони складають свої речі і таким чином пливуть по річці, можуть проплисти до іншої частини річки і там вийти пообідати в ресторанчиках, зробити собі таку обідню перерву.
А колись було зовсім інакше. Простолюд ішов пішки вузенькими вуличками, а зверху на низ фасаду будинку дивився один веселий персонаж.
До речі, це скульптура Леля Кьонінг, король, який висовує язик у напрямку до нижньої частини міста, так ніби сміючись з простого народу.
Ну що ж, після зустрічі з Лялікьонінгом стало трохи не по собі. А до того ж дощить, тому про купання в Рейні точно можна забути. Що ж може бути краще у таку погоду, ніж зайти в кафе та спробувати тепле печиво?
Тут, до речі, такий гарний дворик. І зараз тут буде знаходитись заклад, де можна спробувати смачне печиво. Дуже популярне тут. Називається Міло Кукіс. Ми взяли отакі з солоною карамелькою і шоколадкою. Карамелькою така. Угу. Смачненьке. А ну, сонце, як тобі печенька?
Смачно.
Ми трошки зігрілись чайком і печивом. Дуже-дуже смачне було, але занадто солодке. <laughs> Ну, йдемо зараз далі гуляти, розвантажувати наші животики. <laughs> А тут при виході така панорама гарна на сусідньому будиночку.
А далі ми рухаємось гарними вузенькими вуличками міста до ще однієї визначної пам'ятки.
Тут такий затишний дуже прохід і немає людей взагалі. Гарні будиночки.
Знаєте, хоч сьогодні і похмурна погода, але це робить нам плюс. На вулиці взагалі немає людей.
Тут гарненькі такі тварини на стінах намальовані. О, тут дуже гарна така місцевість. Площа тут Петерсплац і парк.
Пройшовши крізь невеличкий парк, ми вийшли до таких неймовірних будиночків, вони дійсно як намальовані, наче з картинок. Кольорові фасади, охайні ставні, квіти на вікнах. До речі, в центрі такі самі будиночки будуть. А попереду вже видніється стара міська брама.
Брама Шпалентор була основним входом зі сторони Ельзасу. Вона побудована ще у 1400-х роках та вважається однією з найгарніших брам у Швейцарії.
Це одна з небагатьох міських брам, які збереглися ще з часів середньовіччя. Вежі брами заввишки майже 40 метрів, а дах прикрашений барвистою черепицею. Над центральною аркою можна побачити барельєфи з гербом Базеля та скульптурами святих. Колись це була серйозна фортифікаційна споруда, а сьогодні ж візитівка міста і одна з найбільш фотогенічніших локацій. Місцеві жартують, якщо ти не зробив фото біля Шпалентор, то в Базелі і не був. Далі ми рухаємося у напрямку центру, і це дійсно вражає, наскільки тут будиночки зроблені в однаковому стилі. Дуже гарні.
По місту багато таких фонтанчиків.
У Базелі налічується понад 200 таких фонтанів. І це не просто прикраси, вода тут чиста і придатна для пиття.
А в Швейцарії теж є фахверкові будиночки, оно. Частина зроблена так само. І тут дуже гарний фонтанчик. Ця вулиця з гарними будиночками, вулиця Шпаленберг, є однією з основних вулиць у Базелі.
Вона вражає своїм середньовічним шармом. Вузька, звивиста, вимощена камінням, а з обох боків ряди старовинних будиночків. Деякі будинки тут мають понад 5 століть історії, наче справжній музей під відкритим небом. А тепер справжній гастрономічний must-have. Саме тут народилися знамениті базельські пряники.
До речі, ця кондитерська, як і Шлекері, є однією з найстаріших у Швейцарії і славиться своїм пряничним печивом. Але, на жаль, сьогодні неділя і воно зачинено. Є розклад і отаке печиво. Це традиційне печиво у Базелі.
Тут роблять спеціальні набори в коробках, стилізовані під різні епохи, від 1700-х років до 2000 року.
А отут фонтанчик з оленем. Гарненький. А там хтось балансує.
Вулички центру настільки гарні, що просто не можна не милуватися ними. Фасади всюди прикрашені різнокольоровими ставнями, різьбленими дверима і кованими вивісками, а ще розмальовані стіни. Ну, це просто неймовірно гарно.
Так, кондитерська не працювала, ми зайшли в супермаркет Коп і взяли отакі пряники. Отак вони виглядають. На смак, до речі, пахнуть як звичайні прянички.
Віддають апельсиновою такою цедрою. Ну, схожі на звичайні пряники.
Оскільки ми вже зазирнули в архітектурну красу Базеля, тепер настав час звернутися до його мистецької душі.
Тут знаходиться дуже цікавий фонтан Тінглі. Він виконаний в такому трошечки сучасному витворі мистецтва.
Цей незвичайний фонтан створений художником і скульптором Жаном Тенглі. Він складається з металевих механізмів, які постійно рухаються, бризкаючи воду в різні боки. Він нагадує маленький театр механіки і дуже контрастує з історичною архітектурою довкола. А далі вирушаємо до головної скарбниці мистецтва міста – Кунстмузеум.
Ми зайшли всередину музею і, як виявилося, щоб подивитись на шедеври, на картини відомих художників, то вхід туди безкоштовний. Нам дали квиточки і сказали спуститись на -1 поверх. Ось сюди. Отакі квиточки. І дали нам також карту. Отут ми спускаємось на -1, і нам треба піти сюди в будівлю номер 1. І ось тут будуть картини відомих художників. Зараз ми пройдемо через тунель. Тут сучасне мистецтво.
У залах можна побачити роботи від 15 до 19 століття, від Гольбейна до Рембрандта, до Сезанна і Пікассо. А загалом Кунстмузеум має одну з найцінніших колекцій у Європі, яка вважається найбільшою та найстарішою міською публічною колекцією мистецтва у світі. Її початки сягають ще 1661 року, коли місто Базель придбало приватне зібрання колекціонера Амброзіуса Більдера. Це стало символічним початком і унікальним випадком, адже тоді ще не існувало практики, щоб місто купувало мистецтво для громадськості. У перших залах можна зустріти справжню класичну Європу, наприклад, ось картина Херімет де Блес «Свята родина з маленьким Іоанном Хрестителем». Тоді релігія була головною темою мистецтва.
А поруч Фредерік ван Венкельборг «Поклоніння пастухів» та Ноель Бельмар «Поклоніння волхвів». Це типові для 16 століття композиції. Цікаво, що на картині Беллемара ще є фігура замовника. Це поширена традиція того часу вписати себе у священну історію. А ось інший настрій. Ян Масейн – пара, що грає музику. Це не вже про святість, а про буденність, радощі життя і трішки флірту. В ті часи поступово переходили від релігійного до світського мистецтва. У музеї можна побачити і більш камерні речі, наприклад, натюрморти 17 століття. Художники ніби показували глядачеві, що навіть у простих речах, таких як фрукти, посуді чи вині, є своя краса і філософія. А ось і картина Леонардо да Вінчі. Погляд святого на картині настільки загадковий, що дехто називає його молодшим братом Мона Лізи. У музеї є роботи і дуже великих розмірів, що дійсно не може не захоплювати, оскільки від художника такі роботи вимагають певних умов. Майстерня повинна перш за все бути достатньо просторою. Робота може не поміститися на мольберті або, коли буде завершена, не пройти крізь двері майстерні. А до 19 століття навіть просте придбання полотна більших, ніж стандартні розміри, могло бути великим викликом. Особливе місце займають пейзажі 18 та 19 століть. Ось, наприклад, Міхаель Вудкі з картиною «Виверження Везувію» буквально занурює у катастрофу. А от Джованні Сегантіні на картині «Біля водопою» показує типову альпійську сцену з коровами, яка й сьогодні здається майже фотографічною. І ось у кінці ми підходимо до зали імпресіоністів. Тут роботи вже зовсім інші, світлі, живі, в них відчувається рух часу і світла. Тут можна побачити справжніх зірок – Клод Моне, Поль Сезанн, а також сам Вінсент Ван Гог. Звичайно, нашою основною ціллю, чому ми прийшли взагалі в Кунстмузеум, було побачити автопортрет Ван Гога. Стояти перед ним наживо – це зовсім інше відчуття, ніж побачити картинку в книжці чи в інтернеті.
Це схоже на дементора з Гаррі Поттера. Музей дуже вразив. Вхід був безкоштовний у відділ, там, де були шедеври від 15 до 19 століття. Дуже-дуже сподобалось. Єдине, що картину Ван Гога не можна було фотографувати, хоча я сфотографувала. <laughs> Ну, насправді класно. Тому раджу, заходьте сюди.
Продовжуємо нашу прогулянку містом і повільно прямуємо до Базельського собору. Перед ним розташована простора площа Мюнстерплац, одна з найатмосферніших в місті, де навколо стоять старовинні будиночки з кольоровими фасадами і різьбленими ставнями.
Це кафедральний собор Базеля, і вгорі розташовані дві вежі – вежа Святого Мартіна і вежа Святого Георгія. Вони трошечки відрізняються по дизайну, оскільки були побудовані з різницею у декілька років. Також висота відрізняється буквально на 2 метри. І на одну з цих веж можна піднятися і подивитися на місто з оглядового майданчика.
А під кінець вирушаємо безлюдними вулицями до найяскравішої пам'ятки Базеля. Хоч сьогодні дощить весь день, ця пам'ятка точно буде вирізнятися навіть у похмуру погоду.
Це теж основна вуличка Фрейштрассе. Коли дощ, така безлюдна. Це, мені здається, найгарніше місце у Базелі. Ратуша міська.
Вона одразу впадає в очі своїм насиченим червоним кольором, який так контрастує з іншими будинками на площі. Але цей колір не випадковий, він символізує силу та незалежність Базеля як вільного міста. Якщо ж придивитися ближче, можна побачити безліч деталей: вежу з годинником, вишукані фрески, які прикрашають фасад, і навіть скульптури, що нагадують про давні часи.
Я вже вся мокра від дощу, але ми піднялися на найгарніше місце – ратуш міську.
Усередині є внутрішній дворик з аркадами і фігурами, який виглядає як маленький музей просто неба. Сьогодні тут і досі працює уряд кантону Базельштадт, але для туристів двері теж відчинені. Можна зайти всередину і відчути, що це не просто історична пам'ятка, а живе серце міста. Наша прогулянка Базелем добігає кінця, і ми вирушаємо до аеропорту. Однак спочатку купимо квиточки.
До речі, в цих же зелененьких автоматах можна купити квиточки на 50-й автобус, який їде до аеропорту. Тут можна вибрати станцію, до якої нам їхати, і нам треба Флюгхафен.
Вот. Flughafen, Євроаеропорт Базель. Дорослий 6,60 швейцарських франків коштує. Ми вже приїхали в аеропорт. На цьому наша подорож завершується, на жаль. Ну нічого. Зараз, до речі, будемо заходити зі сторони Швейцарії. Подивимось, чи нас там не зупинять. <laughs> Важлива інформація для тих, хто буде летіти з цього аеропорту в Базелі.
Анюта важливий <laughs> преступник.
Знову, да, до речі, після Копенгагена мене тут терористом тоді зробили, а цього разу в мене забрали сир. Тому, якщо будете купляти сир, беріть тільки твердих сортів, а м'який сир заборонено. В мене відібрали аж 3 пачки сиру. <laughs> І сир такий, типу, в упаковці для фондю, це теж вважається м'який. <laughs> І на такій позитивній ноті дякуємо всім за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!